Із лаунж-зонами, ігровими кімнатами та спортзалом. Це модульне містечко в Ірпені. Його збудували на території санаторію «Дубки». Ці світлі затишні будиночки слугуватимуть тимчасовим житлом для понад 300 людей, які через агресію російських освободітелей залишилися без даху над головою. Наталія Юрівна заселилася у містечко першою. Разом із сім'єю жінка евакуювалася з Ірпеня на початку березня, а вже після звільнення Київщини повертатися було нікуди.
Тікали, виїжджали. Потім вернулись сюди, жили в чужих людей, теж люди приютили, поки це дали будиночок. Ну, слава Богу, дали криша над головою.
Ми нашою командою максимально намагалися зробити, щоб це містечко було особливе. Показали, що не тільки дитячі кімнати можуть бути, а може бути бібліотека, спортивна зала. Це для розвитку і дітей, і дорослих. Ми повинні з вами разом все робити для нашої перемоги. І обов'язково ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Із вірою у краще живе й ось ця молода родина. Олексій, Тетяна і їх донечка Уляна заселилися 3 дні тому. Кажуть, до нового житла ще звикають.
Чистота, це комфорт. Звісно, мало місця, але враховуючи те, що потрібно знімати житло, на яке будуть йти всі кошти, які виплачує держава, то тут набагато краще.
А от Валентина Андріївна до нової оселі вже адаптувалася. Свій ранок жінка вже четвертий день поспіль розпочинає у спортзалі.
Так хорошо. Умови порівняно з тим, що я була на Кіровоградщині, вибачте, приїхала, а там ні газу немає, нічого умов, ні помитись. Зрівняно з цим, хоч можна якось, я ж кажу, цивілізовано.
У модульному містечку все продумано до дрібниць. Тут є зона для відпочинку з альтанками та гамаками, дитячий майданчик, велосипеди, власна бібліотека із комп'ютерами, пральна кімната, чоловічі, жіночі душові, вбиральні, їдальня. До речі, готувати людям самим не потрібно. Трьохразовим харчуванням їх забезпечує організація World Central Kitchen. На відкриття модульного містечка приїхали чимало гостей. Не з порожніми руками, а подарунками для малечі.
Я також дякую Польщі. Вона не остається в стороні перед нашою проблемою, і вони нам допомагають всім, чим можуть.
Посол Польщі в Україні, мер Ірпеня, міські обласні депутати, голова Київської обласної військової адміністрації, міністр розвитку громад та території України, голова інвестиційної ради Ірпеня. Всі вони доклали чимало зусиль, щоб не лише збудувати, а й забезпечити тимчасове житло людей усім необхідним.
Ми пишаємось тим, що можемо допомагати таким чином, чи зброєю, чи гуманітарною допомогою найкращої армії в Європі, найвідважнішим жінкам та чоловікам. Ви переможете, захистите Україну, захистите Польщу і спільно потім будемо відбудовувати Україну вже в об'єднаної Європі.
За період часу 12 місяців ми маємо разом створити умови для того, щоб люди повернулись додому, для того, щоб вони жили в своїх домівках, в своїх квартирах, в своїх оселях, тому що нічого не може замінити справжній дім.
А поки питання з постійним житлом лише вирішується, на території Дубків вже розпочали будівництво ще одного тимчасового модульного містечка.
Роботи вже почалися і суботу-неділю працюють. Тепер тільки чекаємо модульне містечко, тільки привезуть, і ми одразу будемо ставити його, вмонтовувати. Наші комунальники підведуть воду, каналізацію, світло, і це буде дуже швидко.
Нагадаємо, цього тижня в Ірпені презентували громадську організацію «Фонд відновлення Ірпеня». Її засновниками стали мер міста Олександр Маркушин, голова інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк та народний депутат України Сергій Тарута. Ключові завдання громадської організації – знайти партнерів, залучити фінансування та відродити місто. Зокрема, допомогти відбудувати зруйновані будинки, щоб мешканці Ірпеня змогли якомога швидше повернутися у власні оселі.